Ой, які ж гарні жіночки тут зібралися. Ой, і чоловік точенько тут гарний сидить. І всі жіночки з такими формами, як у мене, гарні такі. Ох, аж любо дивитися. Є на що око покласти, і не тільки око. Знаєте, красу української жінки треба кілограмами міряти. Бо чим більше кілограмів жінка має, тим вона красивіша. Ну, а якщо вже про душу говорити, то жінки, мов північне сяйво, незбагненні. Хоча, правда, чоловіки про нас говорять, що ми таке створіння, від якого їм немає спасіння. Ну, та нехай вони, що хочуть, там говорять, але я вам, жіночки, скажу й дівчатка, що чоловіка любити, то є священний обов'язок. Ну, а кума любити, то є народна традиція. А традиції дотримуватися треба. Бо, знаєте, чоловіки, мов ті парашути. Не завжди, коли хочеш, можуть розкритися, або й взагалі можуть не розкритися. То я вам скажу, жіночки, що треба мати запасного парашута. Ось про такого свого запасного парашутика я і оповім вам у своїй співучій гуморесці, яку я написала спеціально до цієї гарної споживчої передачі. А назвала я її м, «Любов і сало». А заспіваю я її на мотив циганського романсу «Очі чорнії». Любаша, музику! Сало я люблю, день і ніч жую, мов жувачкою, всюди з ним іду, у талії росту, стегнами трясу, всі зглядаються на мою красу.
Ох, сальце смажене, ох, сальце варене, ковбаска і бочок пливуть у мій роток, з'їм зразу кілограм, за сало все віддам, мов гарну бочечку. Гайдаю я свій крам. Якось мій пішов по малину в ліс, зразу кум прийшов, сальтисон приніс, повечеряли з кумом Льончиком, закусили ми сальтисончиком. Ой, очі кумові, мов у кабанчика. Як добре, що нема мого Іванчика. Ох, файно так мені із кумом Льончиком. Хвала його свині і сальтисончику. Ай, на на, ай, на на, ай, на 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 на, ай, на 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 на, ай, на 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 на. Раптом в двері стук, раптом в двері грюк. Боже, чоловік! Кум з балкону скік, чоловік здурів, сальтисон вхопив, в біле личенько моє зацідив. Ой, очі кумові, мов у кабанчика. Ой, розлюбила я свого Іванчика, лиш сало я люблю і сальтисончика, ковбаску і бочок. Ще й кума Льончика. Ей, на-й-на-на, ай, на-й-на-на, ай, на-й-на-на, на-на-на-на. Ех, раз і ще раз, ще багато-багато раз. І хоч він окривів, з балкону як летів, та все ж люблю його, кумасика свого.
Ось бачите, гумореска Зої Романівни ще раз доводить думку, який веселий, життєрадісний, оптимістичний наш народ. Але гості за столом і так і напрошується наша пісня «Зелене є жито». І зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Тож пригощаймось, родину, і щоб завжди нам жито родило, і житочко, і овес, щоб гордився всіма нами рід український весь.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак? Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.